Всім привіт, любі друзі! З вами наш Еммануїлчик. І сьогодні він хоче розказати для вас різдвяного вірша. Тому що Різдво – це не просто подарунки, а це ще свято, коли народився наш Спаситель Ісус. І так, починає Еммануїл.
Свято радісне Різдво, дзвони сповіщають. Свято радісне Різдво, ангели співають. Свято радісне Різдво, зірка засіяла. Свято радісне Різдво, слава йому слава.
Амінь. Молодець! Отакий віршик наш Еммануїлчик розказував в церкві. І зараз ми вирішили на пам'ять це снять, бо це перший віршик, який він розказав у церкві. А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що наш Еммануїлчик скаже?
Бувайте!